Один із гуртожитків Рівненського державного гуманітарного університету. Відтепер тут працюватиме Центр життєстійкості. Його відкрила релокована Біловодська територіальна громада Луганської області. Першим місцем для розташування центру життєстійкості обрали не Київ, а Рівне.
Моя перша з призначення поїздка в Рівне не випадкова. Тут чимало наших об'єктів обласних, місцевих, тому я, власне, і приїхав для того, щоб не тільки відкрити центр життєстійкості, а ще й побачити особисто, поспілкуватися з нашими людьми.
На сьогодні у цьому гуртожитку проживає понад 200 вимушено переміщених осіб. Центр стане ще одним осередком турботи та допомоги. Його відкрили завдяки допомозі донорів та керівників Луганщини.
Це донорські кошти, тобто які були залучені безпосередньо Центром життєстійкості і колегами з Луганської ОВА та Біловодської СВ. Акцент тут зроблений на те, щоб ті, хто переїхали, могли отримати відповідну інформацію, поспілкуватися зі своїми колегами, зі своїми жителями.
Для надання якісних послуг у центрі будуть присутні різні фахівці, серед них і психологи, також ті спеціалісти, які працюватимуть із дітьми. Соціальна менеджерка центру життєстійкості Наталія Кононенко зазначає, у пріоритеті робота із ментальним здоров'ям.
Він передбачає формування комплексної соціальної послуги життєстійкості. Це, якщо так просто, то це психосоціальна підтримка для всіх мешканців громади вразливих категорій в пріоритеті.
Звернутися до центру можуть усі охочі, зокрема ветерани, захисники, члени їхніх сімей та ті, кому необхідна допомога. Також там проводитимуть тренінги з цифрової грамотності для людей похилого віку. Окрім того, за потреби фахівці центру виїжджатимуть у громади. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.